Робіть ці вправи в домашніх умовах, і ви забудете про болі в попереку. Адже чим слабші м'язи, тим більше болей і більше проблем вони вам створюють. Дивіться, такі вправи, які зміцнюють поперек власне, з власною вагою і в домашніх умовах. Без зайвого навантаження додаткового, ви просто лягаєте, руки випрямляємо. Одночасно піднімаємо ноги, руки, долю секунду залишили зверху. На видосі піднімаємося. На вдосі повільно опускаємося. Контролюємо амплітуду. Видих. Вдих вниз. Дуже важливо не піднімати голову вверх, коли ви робите. От, тому що напружується шия і якість вправи погіршується. Ви зробите менше повторень і будете відчувати також і шию. Тому тут дуже важливо опустити голову вниз, дивитися вниз, зробити е, таке нейтральне положення, проще говоря. І отак на видосі працюємо. Це для того, щоб попрацювати дуже добре розгинач спини. А, також рекомендую вправу в домашніх умовах, щоб крім розгинача, ще працювали м'язи, які оточують лопатку, ромбовидний м'яз, трапецієподібний м'яз. Це теж дуже добре, добре для спини. Вправа чудова для профілактики е, сутулості. Дивіться, цього разу ми фіксуємо таз, фіксуємо ноги. Руки ми так само випрямляємо, дивимося вниз, не піднімаємо голову, дивимося на підлогу. Дивіться, на видосі піднімаємо корпус, лопатки зводимо, лікті згинаємо і підносимо до корпуса. Вдих. Видих теж. Витримуємо зверху паузу на видосі. Максимально зводимо лопатки. На вдосі опускаємось. Оці дві вправи чередуйте. Виходить, у кого яка е, витривалість, у кого е, хто сильніший. Ну, люди є більш сильніші, більш слабші, тому тут е, виключно працюєте е, по власним відчуттям. Е, для більш підготовлених можна три-чотири кола на максимальну кількість повторень. Якщо ви новачок, зробіть там, наприклад, два кола, почередуйте ці вправи по десять-п'ятнадцять разів. Як для першого разу буде чудовий варіант. З вами був Владислав, канал Тренування онлайн. Дякую, підписуйтесь.